Ми з Чомусиком вас вітаємо.
Вітаю вас, малята.
Давайте наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Я твій друг, і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг.
Я теж хочу радіти і дружити. Як мені знайти друга?
Друг – це той, хто не ображає, з ким ми граємось, малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та веселимось.
Я зрозумів, але ж не всі діти дружні.
Так, друг він повинен бути чесним, вічливим. Друг завжди береже твої таємниці, ділиться з тобою іграшками, смаколиками.
А дітки бувають злі і невиховані, говорять неправду, не діляться іграшками, сваряться, в них поганий настрій. Я не хочу такого друга.
Але буває і таке, що діти разом гуляють, дружать і раптом з якоїсь причини посварилися. Не треба носити в собі образу, треба друга пробачити і обов'язково помиритися.
А як треба миритися?
Якщо ви ненароком посварилися, треба взятися за рученята і, дивлячись один одному в очі, промовляти мирилку. Ось, наприклад, таку. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись.
Дуже гарна мирилочка, я її обов'язково вивчу.
Ось і добре. Я думаю, незабаром у тебе, Чомусик, з'явиться багато друзів. І щоб їх не втратити, треба дотримуватись правил дружби. Ось послухай їх. Поділися з друзями, якщо у тебе є цікаві книжки і іграшки. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Не зазнавайся, якщо в тебе щось добре виходить. Умій прийняти допомогу і зауваження від інших дітей. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Допомагай другові, якщо вмієш щось робити. Навчи його.
Дітки, я сподіваюся, що ви сьогодні зрозуміли, яким повинен бути справжній друг. Дружба важливіша за образи. А зараз я пропоную вам подивитись мультфільм, який називається «Як друзі посварилися». Для цього треба після заняття відвідати наш кінозал. А зараз до побачення, до нової зустрічі!
До побачення, мої любі друзі.